А наших дівчат і хлопців ще нема. Ой, як було то колись, зачуєм де-небудь вечорниці, то аж штани тріщать. Не те, що тепер. І де ж то все поділося?
Я теж всі хати тримала, а в хаті сам.
Хлопчиків гарненьких, щоб вони разом із нами співали, Андріївські вечорниці піснею зустрічали.
Прийдіть, хлопці, прийдіть, хлопці, до мене, широкая, широкая у мене, широкая доріженька на подвір'ї у мене, широкая доріженька на подвір'ї у мене. Прийдіть, хлопці, прийдіть, хлопці, до мене, кучерява, кучерява у мене, кучерява черешенька на подвір'ї у мене, кучерява черешенька на подвір'ї у мене. Прийдіть, хлопці, прийдіть, хлопці, щось вам дам, не давала, не давала тебе нам, не давала цілувати, ціле личко тепер дам, не давала цілувати, ціле личко тепер дам.
Пустіть до хати!
Гарнесенько попросіть.
Аго, хто такий?
Пес рябий, баран хуторовий, ведмідь клишоногий, пустіть до хати.
Ей, та не пустимо вас до хати, вас щось дуже багато.
Не пустите? Не пустите, підемо до інших дівчат.
Ой, на Андрія гадали дівки, щоб не лишали їх парубки. А ми всі ходили в сусіднє село, щоб нашим жінкам заздрісно було. По інших селах маємо дівчат, по наших дівчатинах носи стирчать.
Йой, хлопці, та куди ж ви, йой, верніться?
Добрий вечір добрим людям.
А як то ви? Так то зайшли та й без пісні? Та ану заспівайте нам української народної.
А тепер найголосистішому співаку дамо смоктунця, щоб пульки не пускав і ще
Дівчатоньки, голуб'ятоньки, та ми не прийшли сваритися, миритись, гостинці принесли.
Ага, гостинців. Може, ви ще й свататись прийшли?
То вже подивимося, які ви газдині.
А чого це ви, дівчата, зажурились? Аж брівоньки іскривили.
Ой, дівчино чорнобрива, чого в тебе брови криві?
На козака задивились та й брівоньки скривили.
Ой, чия ж то дівчинонька така русокоса, що до неї хлопці як кури до проса?
Полюбила коваля, така доля моя, полюбила коваля, така доля моя. Я ж думала, кучерявий, в нього чуба нема, я ж думала, кучерявий, в нього чуба нема. Ой, хто ж то іде попід вербами, ой, хто ж то іде попід вербами, чи то мій, чи то твій, світить ребрами, чи то мій, чи то твій, світить ребрами.
Ой, а брехали, що на цих вечорницях дівчата файні, а вони пащики люті.
Хлоп'ята гонорові файно виводили, але нашим буде зверху, щоб ви не робили.
Та годі вам, дівчата. А ви, хлопці, сідайте. Наші дівчата хоч і язикаті, зате завзяті. Подивіться, як вони вміють вишивати, в'язати. А які гарні, як горлиці.
Ой, гарна я, гарна, яка я горлиця. Ой, гарна я, гарна, яка я горлиця. Наймися уступить, гей, ой, наймися уступить, гей, ой, наймися уступить, кутя парадниця. Наймися уступить, гей, ой, наймися уступить, гей, ой, наймися уступить, кутя парадниця. Кутя парадниця, воля робітниця. Кутя парадниця, воля робітниця. Ой, яка гарна, гей, ой, ой, яка гарна, гей, ой, ой, яка гарна, як небі зірниця. Ой, яка гарна, гей, ой, ой, яка гарна, гей, ой, ой, яка гарна, як небі зірниця.
Я думала, що вечорниці без хлопців будуть. Ану, доню Софійко, скажи, може, то котрий за жениха до моєї доньки буде?
А чим я не жених? Може, й не зовсім гарний, та роботящий. Вже як за діло візьмуся, за вуха не віддам. Спати можу до обіда, а обідати люблю. Обіда буде самого вечора, вечеря буде самого сніданку. Вибереш мене, горя не знати.
Не хочу я тебе, ти роботящий, а вона хоче багатого. Я хазяйський син. У мене є дві курки, одна, правда, сліпа на одне око, друга не несеться, але хто бачить добре. Маю землі видимо, невидимо, скільки придивляйся, не придивляйся, не побачиш. А що вже і худоби? І жуки, і гуси, і мухи, комарів, світу білого не видно.
Не підходите ви їй. Вона хоче роботящого, розумного та гарного. А мама каже, що я гарний, як місяць, а розумний, як п'ять писарів вкупі. Мені б ще жінку таку саму, як я, а то люди сміятимуться. Ти не дивись, що я такий замурзаний. Ти мене умий, причеши, і можна під вінець шкандибати. А цілуватись я і зараз готова.
Ой-ой-ой, диви, який до цілування.
А чом би і не цілуватися, як є хист? Може, хтось пальчик порізав? Як поцілую, одразу все загоїться.
Порізала пальчик ой болить, зелений листочок не болить, зелений листочок не болить, не болить, милий поцілує загоїть. Зелений листочок не болить, не болить, милий поцілує загоїть. Прийшов до мене милий в суботу, як я мала пильну роботу, як я мала хату присипать, присипать, а він пішов другу цілувати. Як я мала хату присипать, присипать, а він пішов другу цілувати. Прийшов до мене милий в неділю, як я мала добру надію, як я мала плаття прасувати, прасувати, а він пішов другу цілувати. Як я мала плаття прасувати, прасувати, а він пішов другу цілувати.
Ой, дівчатка, почнемо то наше ворожіння. Давайте такого найпростішого спершу. Станьте тако кругом, на кого віночок впаде, та перша і заміж піде. Ого, ого.
Я? А зараз ми будемо ворожити на тарілках. Під одну тарілку ми покладемо ключ, під другу ляльку і ще під одну перстень. Лялька зрада, ключ — це буде господиною дому. Ну, а якщо перстень, скоро весілля. Ану, дівчата, ходіть. Я.
Котра перша, котра тягне?
Я перша. Давай. Ключ. Будеш господинею.
Ану, Софійко, йди.
Також ключ.
Також буду господинею.
А де перстень? Розкажу вам ще одне ворожіння. На підлогу покладіть аркуші з написаними іменами хлопців. Тепер треба котити перстень до них. До якого аркуша докотиться перстень, той і буде ваш суджений.
Котись, котись, перстеню, до милого на ганок. Скажи мені, Андрійку, бо скоро прийде ранок, хтось Мій буде Петро, Микола чи Вадим, Олесь, Артем чи Никодим? Так, хто? Руслан. Давай. Ти ще далеко.
Микола?
Може, ми ще хлопців запросимо, ви хлопці? Кличемо хлопців.
Клич, клич.
Ходіть, хлопці, ходіть, ви мамку ворожите.
Хлопці, якщо ви хочете погадати, то вам треба витягнути з тарілок з пшениці хрестик. Хто швидше витягне, той швидше ожениться.
Перший вже гусь.
А я другий.
А я третій.
От хлопці несерйозні пішли, лиш би посміятись, та й геть нічого.
Може, ви співати вмієте?
Вмію, вмію.
А ви, дівчата, кажете.
Ой, не буду відчинять, ой, не буду відчинять, бо ти будеш серденько жартувати, бо ти будеш серденько жартувати.
Дивлюся на вас, дівчата та й хлопці, та й згадую, Як сама колись вигулювала на вечорницях, як любила поспівати, потанцювати та й поворожити на ніч на Андрея.
Ви б нам, тітко, розказали, звідки пішов той звичай. Згадайте на Андрія. Розкажу вам, розкажу, що сама від старих людей чула. Андрій — один з апостолів Ісуса Христа. Його ще називають Первозванним, бо саме його та його брата Симона Петра Ісус зробив своїми першими учнями. Обидва без вагань прийняли Христову віру, обидва були рибалками. В апостолів вірили, вірили в їхні надзвичайні вміння зцілювати немічних, калік, хворих, незрячих. З часом народ почав звертатися до Андрія як до свого цілителя. А ще люди вірили, що саме в ніч народження Андрея можуть збутися ті побажання, які омріяв кожен, особливо дівчата. А ще старі люди кажуть, що все загадане може збутися тільки тоді, якщо в нього дуже вірити. Бо без гадання нічого немає сили, без віри.
Ох, дівчата, як би ж то знати, хто той суджений, хоч би краєчком ока глянути.
А чом би й ні? Та ж не тільки краєчком. Сьогодні ж ніч на Андрея, тож сьогодні якраз ми можемо здійснити. Давайте попросимо Андрія.
Андрію, Андрію, на тебе я надіюсь, хочем долю свою знати, просим тебе помагати.
Дівчата, колись ми ворожили так по-різному, виходили на вулицю, от стоїть там пліт, підходите до плота, зав'язуєте очима і пробуєте, чи великий, чи малий, чи кривий, ось такий і суджений мав би бути.
А ще, дівчата, колись, щоб знати, котра з нас заміж швидше вийде, ми складали чоботи до порога. Чий перший на поріг стане, та і заміж швидше вийде. Ану, дівчатка, ану, розсувайтеся.
Давайте я.
Давай.
Ні, я буду перша. Ні, я. Ні. Так, дівки, розсунулись.
Я вже вийшла.
Спокійно, дівчата. Я і так буду перша.
Дівчата, то все правда, хату ворожіть.
Так? Так, це мій.
Давайте, хто в 16.
Доворожилися дівчата, боса додому піду. Хто забрав чобіт, прошу чобіт віддати, а то в ноги зимно.
Може, ще й взути?
Ні, це я вже сама вмію. Бач, заміж першої збираюсь.
А що мені за це буде?
Салом почастую.
Щось це ми засиділися. Ей, музики, а заграйте той, що на два боки на три прискоки.
Це ми замучились, проголодалися. Може, нам би чого з'їсти?
Ей, ні, діла так не буде. Що це таке? Вареники з сиром та задарма? Давайте ви нам заспіваєте, а ми вам вареники.
Хлопці, дівчата, та заспіваю.
Милі гості, просим сісти, варенички будем їсти.
Вареники непогані, вареники у сметані.
Вас чекають у макітрі варенички дуже ситні.
Дівчата, почастуйте хлопців.
Сідай, сідай.
Почастуйте, дівчатенька, беріть ложки, почастуйте.
Як є сметана, то вмочайте, а як нема, то вибачайте. Їжте, він дуже смачненький. У нього всередині сирочок добренький.
Чи ти, дівчина, зроду віку пирогів не їла, чи ти своїх пирогів клоччям не чинила? Нехай тебе лихий знає з цими пирогами. Ти би краще їх розкидала поміж псами.
А в мене такий твердий, що можна зуба зламати.
Йой, в мене такий кислий, як помідор.
Хлопці, може, комусь добрий попався?
Тихо, хлопці, а мені попався самий смачненький. Рум'яний, як ваші лички, дівчата, а солодкий, як мед. Хлопці, може, і ми почастуємо дівчат?
А спочатку подивимося, які вони кмітливі. А відгадайте мою загадку. Саме з води і на воді плаває.
Ліс.
Правильно.
І мою, без дірка біжить, без вуха рукава має.
Річка.
Ай, правильно.
Ще й мою, де є річка без води?
Ой, ні, таке ми не знаємо.
Ай.
Гайте ще й мою. Що стоїть посеред моря?
Правильно.
Ну, годі вже співали, ворожили. Може, ще би танці? Хлопці, а танці будуть?
А як не буду?
А я?
Ой, спасибі вам, хлопці і дівчата, що ви завітали до мене на вечорниці. Та й мені з вами було веселіше.
Дякую господині за теплу хату, а молодим дівчатам за стіл багатий.
Та просимо, просимо.
Жаль, та затихають вечорниці. Не забувайте ви дороги до наші світлиці. Пам'ятайте, вечорниці ніч на Андрія.